Львів страйкує. Десятки тисяч львів'ян вийшли на годинну акцію непокори. Зокрема, студенти львівських коледжів прийшли багатотисячною колоною вулицею Науковою. Це створило чималі проблеми для проїзду транспорту. Проте водії спокійно спостерігали за рухом колони та жваво сигналили на підтримку страйкарів.
Підтримуємо, підтримуємо.
А оці незручності, які виникли, вам не заважають?
Ну, заважають, ну а що робити? Ми хочемо, щоб у нас було все добре на Україні.
Ні, не заважають, нехай за свої права борються.
Підтримую студентів, я теж разом з ними. Зараз та пробка, то минеться скоренько, але я радий за Україну, радий за дітей наших, за студентів.
Не залишились байдужими до страйку і львів'яни похилого віку.
Молодь я підтримую, бо мене антихрист босу гнав по морозі. Я мала десять років, я пам'ятаю, як сьогодні.
Нагадаємо, про страйк оголосив з Київського майдану Віталій Кличко, аби мобілізувати народ та показати владі, що кількість невдоволених в Україні тільки збільшується.
Люди беруть участь в акціях на Майдані, люди беруть в акціях на блокування певних адмінбудівель. Але влада хоче це показати, що це <coughs> якісь вияви певного екстремізму, що це не підтримується більшістю народу України, що це взагалі, ну, не чуть їх можна і не чути. Ми хочемо підтвердити цим страйком, що вимоги Майдану – це вимоги більшості населення України, і їх ігнорувати не можна.
Вимоги страйку збігаються із вимогами Євромайдану: звільнення заручників, покарання силовиків, відповідальних за побиття людей, новий уряд та конституційна реформа. Та зі слів координаторів акції, страйк дасть змогу висловити свою позицію тим, хто не може поїхати на Майдан.